Далеко, але як чути голоси журавлині. І так кожної осені прилітають і кружляють над селом, начебто звідси душі їхні. Ось там вище бойовий літак. Он в оберіг срібляста кулька, оберіг журавлиного ключа. Які далекі краї будуть у вас. А ми залишаємося тут чекати серед цього бойовища. Осені, яка стікає золотом, і людського непорозуміння. У вас все простіше ось. Покружляли, зібралися в порядок журавлиного ключа і подалися за моря. Ось так трьома хвилями попереду така пряма, потім такий гачок, яким сіно смикають. І позаду ще раз, два, три. Ну, багато вас. Хай береже вас небо і земля рідна, а та, де будете, хай приймає. На побуття і на повернення благословляє назад. Сюди тут уже будуть не такі золоті шовковиці, а іншого плану квіти. Та й люди багато зміняться. А ви будете все журавлями.